Ну, по-перше, треба казати, що стосовно протиповітряної оборони немає таких, скажімо, великих політичних дискусій, як стосовно дальнобійних ракет «Таурус». Там зараз в Німеччині склалося таке бачення, що ці «Тауруси» не можна давати Україні, тому що це втягне Німеччину в війну. І теж стосовно інших зброї були або є такі дискусії. Стосовно цих «Патріотів» або інших протиповітряних ракет таких дискусій немає. Там, в принципі, все це розуміють, що це дуже потрібно Україні, і всі, в принципі, хотіли би дати, але тут, по-перше, не є спроможності, просто не вистачає кількість цих ракет. І з іншого боку, зараз теж всі ці країни, вони вже думають про свою безпеку. І якби вони, мені здається, вони не хочуть віддавати це Україні, тому що вони бояться, що до них щось прилетить. Зараз така, скоріше, ситуація, але ви праві, що Україні не потрібно так багато цих ракет. Зараз тут дуже мало цих установ, і якщо б хоча б декілька були, то це вже було б велике, велике досягнення. Ну, там просто люди не розуміють. Вони просто, ну, інформація доходить повільно, і вони теж не можуть оцінювати, що потрібно в якомусь розмірі. І, на жаль, це інформаційний потік, він не такий швидкий, як хотілося б. Ну, це раціонально це не можна пояснювати. То там просто, ну, мабуть, працює дійсно в чомусь російська пропаганда. І зараз у багатьох німців таке враження, що це така потужна зброя, що вона викликає Викличе таку дуже агресивну реакцію, яка буде стосуватися не тільки України, а теж Німеччину, що тоді Німеччина буде вже метою російських ракет на відповідь, якби. На жаль, така ситуація, і німці взагалі боязливий народ. Є, наприклад, переклад на англійську мову слово «страх» – це fear, англійське слово, але теж є англійське слово angst. А angst – це просто німецький страх, і це просто, ну, тому що це така патологія німців, що вони дуже боязливі, вони бояться, що станеться, хоч, як ви правильно сказали, це нераціонально. По-перше, треба казати, що там скоріше проблема в тому, що більшість німців з одного боку підтримують військову допомогу для України, але тим не менш, одночасно більшість німців теж проти того, щоб ці Тауруси давали, хоч це не логічно. Да? Але ви праві, я думаю, що якщо б був, наприклад, навіть з тої же партії, соціал-демократичної партії Борис Пісторіус канцлером, він зараз міністр оборони і він найпопулярніший політик в Німеччині. Я думаю, при ньому було б вже інше, він би по-іншому комунікував це, і тоді було б, мабуть, зараз вже інша політика. Але, ну, на жаль, зараз така ситуація. Ні, я думаю, я читав англійську, це була перша така угода, і вона теж була моделлю потім для інших таких угод. Звичайно, угода, яка вже є з Німеччини, вона найбільш важлива, але теж з Франції є, з іншими країнами. І зараз майже кожен тиждень нова угода така. На останньому тижні, здається, було з Фінляндії. Ну, Латвія, звичайно, маленька країна, але тим не менш це теж грає роль. І в тому сенсі стратегічно час якби зараз грає на користь України. Хоч тактично зараз дуже важка ситуація на фронті і теж в Харкові і так далі. Але ну, ці угоди це не те, що був Будапештський меморандум. Якщо подивитися на Будапештський меморандум, там просто Сполучені Штати і Велика Британія сказали, що вони не будуть нападати на Україну. Тобто про це іноді люди вважають, що це там був якийсь альянс, або альянсу не було. Це теж, ці угоди теж не повний альянс, але там дуже детально розписано, яка буде допомога. І там по різним галузям все це військова, не військова, там гібридна допомога. Тобто це важливі документи, і до них будуть ставитися Майбутні уряди теж, які, мабуть, зараз не підписали ці угоди, вони будуть серйозно до цього ставитися, тобто це зовсім не тривіально. Може бути, тому що насправді Орбан теж колись був там прозахідний політик, і він мав зовсім іншу біографію, а потім перетворився ось в такого друга, можна казати, Путіна. Ну, я, якщо відверто, я не експерт по Словаччині, і треба, мабуть, когось там в Братиславі запитати, але я так підозрюю, що просто, ну, це і в Словаччині популярна позиція. Тобто словаки, вони розуміють, що це, що відбувається в Україні, теж важливо для словаків. Ну, так не говорять, звичайно, але з Орбаном якраз так було, що там, коли його запросили, там сказали, щоб він вийшов з приміщення в грудні, коли голосували про цю фінансову допомогу для...
Ну, я зараз так перебільшую. Кави попити, так.
А ні, це було, здається, для початок переговорів на вступ в Європейський Союз. Він просто вийшов з приміщення, і ті країни, які залишились в приміщенні, вони проголосували. Я теж підозрюю, що тут, звичайно, Брюссель, Берлін, Париж, вони тиснули на Братиславу і казали, що ну і це маленькі країни, і Словаччина, і Угорщина, вони і не мають іншого вибору. Ну, це важливо, тому що з кожної зустрічі під цим форматом, це український формат, це важливо, тому що іноді, коли говорять про мир, мають на увазі зовсім різні речі. І цей формат підтримує українську формулу мира. І з кожної зустрічі по цьому формату кількість країн, які приймають участь, збільшується. І це дуже добре, і це важливий сигнал, і це навіть якщо Китай зараз не буде приймати участь, ну, якщо просто і Китай, і інші країни побачать, що стільки країн вже приймають участь в цьому, це вже добре і ну, поки ще рано казати, що вийде з цього. Я не думаю, що буде конкретного результату, але як сигнал до всіх інших країн, які не приймають участь в цьому, це важливо.